Всіх вітаю! Друзі, я знаю, що багато з вас не завжди можуть торгувати з комп'ютера, у когось його взагалі немає. І ось на цей випадок я зараз покажу вам свою індивідуальну стратегію для телефону на одну хвилину. Більше того, я повністю впевнений у ній, і тому в мене з'явилася ідея. Якщо я понесу збиткову угоду, наступну я буду множити на 5. Тобто, якщо угода на 100 піде в мінус, наступна буде на 500, після неї 2500 і так далі. Ну а на початку, як зазвичай, нагадаю, що посилання на платформу з 50% бонусом до поповнення буде в описі під відео. Найголовніше і приємне те, що ця стратегія не вимагає спеціальних знань чи вмінь. Навіть новачок зможе подивитися і одразу все повторити. Отже, пояснюємо умови для укладання угод. Спочатку переходимо на хвилинний таймфрейм і виставляємо час угоди на 1 хвилину. Потім починаємо переглядати активи. Якщо на якомусь побачите 4 і більше свічок одного кольору в ряд, просто на наступній свічці укладаємо угоду в тому ж напрямку на 1 хвилину. Щоб ви розуміли, в чому логіка, ціна так чи інакше рухається або в трендах, або в горизонтальних рухах, тобто боковиках. Отже, ця стратегія налаштована під трендові рухи. Зрозуміло, що одна-дві свічки не будуть говорити про його зародження, але 4 вже будуть показувати його ймовірний початок. Отже, припустимо, я знайшов актив, тут у мене є 3 зелені свічки, і, можливо, з'явиться четверта. Річ у тім, що ціна може в будь-яку секунду змінити напрямок, тому обов'язковою умовою є те, що я чекаю закінчення цієї свічки, і тільки після того, як я побачив 4 зелені свічки, заходжу на хвилину в тому ж напрямку. Як бачите, тренд триває, моя свічка зелена, відповідно угода в плюсі, нічого далі не змінюємо і починаємо робити те ж саме, тобто шукати потрібний актив. Витримав ще одну ситуацію, поки не зрозуміло, чи буде сигнал, але почекати варто, здається, все йде до того, що буде. Чому, до речі, потрібно дочекатися закінчення свічок? Бо, як бачите, до її повного появлення ціна всередині стрибає, а ми орієнтуємося все ж таки на вже готові свічки, але в мене саме час входити в угоду. Друга угода в плюсі, по суті, ідентична ситуація з минулою, але особисто для мене головне, щоб була якась вигода, адже в разі збитку мені доведеться множити наступну на 5. Отже, знайшов іншу ситуацію, з'являється четверта червона свічка в ряд, і це означає, що мені потрібно буде заходити на зниження. Хоча дуже бентежить той факт, що від цієї цінової позначки ціна постійно відскакувала вгору. Перевіримо.
Але ось насправді небезпечна ситуація, угода в підсумку в плюсі, але тим не менш, я б не рекомендував обирати такі активи, все ж видно, що ціна могла відскочити. Добре, поки йдемо далі. Зупиняюся на цьому активі, ціна тут у низхідному тренді, і роблю все аналогічно попереднім угодам, тобто я чекаю закінчення свічки, у мене тут поки що є запас на кілька секунд. І коли стане очевидно, що вона буде червоною, рівно на початку наступної, укладається угода в тому ж напрямку. Угода закінчується в мінус, трохи не вистачило, хоча, схоже, це зміна тренду. Далі що я роблю, як і домовлялися, на наступну угоду я множу суму в 5 разів, тобто це буде $500. Ну а далі нічого абсолютно не змінюється, буду шукати наступну ситуацію. Так, ще один актив з низхідним трендом, ніяких явних передумов для висхідного руху я не бачу. Тобто, звичайно ж, під час збільшення угод ризики починаєш зводити до мінімуму, і якби тут проходив якийсь видимий рівень, то я б краще пошукав інший актив. Але тут в цілому все як зазвичай, тож укладаю угоду. Ціна йде вниз, і з цієї угоди я одразу відбив збиток у $100 і, звичайно ж, заробив більше, ніж зазвичай. Зазвичай, хто не знає, я укладаю за торгову сесію. 5 угод, звичайно ж, в залежності від результату останньої, і якщо вона в мінусі, то продовжую до плюсової. Сьогодні, можливо, після перегляду цього відео хтось ще скаже, що мені пощастило. І ви знаєте, я повністю погоджуюся з такими людьми, в якійсь мірі мені пощастило. Але це везіння побудоване не на пустій бездумній торгівлі, а на грамотній, логічно продуманій стратегії. І якби я торгував, укладаючи угоди як у казино, то, думаю, моє везіння набагато швидше б мене покинуло.